Привіт, привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати та запросити в цікаву подорож. Світ будівництва. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. В наших містах є дуже багато красивих, гарних, різних будинків. Це і школи, дитячі садочки, магазини, лікарні, театри. Вони ніби схожі один на одний, але вони, звичайно, відрізняються один від одного. Давайте більше дізнаємось про будинки. Облаштовувати житло люди почали дуже давно. Спочатку вони мешкали в печерах, про будівельні матеріали ніхто не чув. Будували будинки з дерева, каміння, глини. Сучасні будинки будують із цегли, панелей, великих плит, використовуючи при цьому відповідний розчин. Все це справа рук будівельників. Кожен будинок має дах, вікна, стіни та двері. Будинки бувають багатоповерхові та одноповерхові. Ми з Томом, малята, проживаємо в багатоповерховому будинку. А ви в якому? І пташки, і дикі тварини мають свій будинок. Давайте згадаємо, як називається будинок деяких із них. Лисичка живе в норі, білочка в дуплі, а ведмідь солодко спить в своїй берлозі. Є на світі багато професій, є на світі багато доріг, та найкращий із них будівельник. Будівельник – це наш оберіг. В будівництві будинків беруть участь справжні майстри, об'єднані спільною професією будівельник. Це архітектори, муляри, бульдозеристи, водії та багато інших. А допомагають будівельникам будувати будинки спеціальні інструменти та відповідна техніка. Будівельна техніка. Бульдозер, Екскаватор, автокран, бетонозмішувач, самоскид. Ось такі різні, незвичайні машини малята допомагають нашим будівельникам будувати якісні, гарні та міцні будівлі і споруди. Будівельник – це професія на всі часи. Ось які красиві, гарні, затишні будинки побудували будівельники. Будівельники країни, нового дня будівники. Будуємо разом Україну, будуємо разом на віки. А ми з Томом бажаємо, щоб новий рік став роком миру і подарувати в кожний будинок, в кожну квартиру український оберіг, вишитий рушник. Для цього нам знадобиться серветка, стека, дощечка, пластилін чорного і червоного кольору та білий картон. Розкочуємо джгутики однакової довжини та товщини. Червоний символізує любов до життя, а чорний є кольором землі, урочистості, багатства. Робимо ще багато маленьких кульок для прикраси. Ось такі красиві, чудові, гарні рушнички-обереги ми маємо. Сподіваємось, що ваші обереги-рушнички будуть самі красиві. А ми з Томом говоримо вам до побачення, до нових зустрічей, до нових знань та нових звершень.